Всім привіт, друзі! В цьому відео хотів поговорити, розказати свій перший досвід покупки автомобіля в Німеччині. Як це все проходило у мене? Спершу, так як завжди, вам потрібно знайти автомобіль. В Німеччині є такі самі сайти подібні, як O L X і Авторія у нас. Знаходите автомобіль і їдете оглядати. Поїхав я, оглянув автомобіль, автомобіль мені підійшов. Так як, получається, ні разу я не бачив Е шістдесят і Е шістдесят один не биту. Подивився, втішився відразу. Оглянув дверні пройоми, підкапотку, все, все гарно, все в оригіналі. Ну, крім того мілкого удару спереду, що в мене був, ну, що я бачу вже на фотографії, нічого такого серйознішого більше не було. Так, сторгувався я, сторгувавши мінус п'ятсот євро, і після цього ми з продавцем розрахувались і пішли робити договір купівлі-продажі. Оформили договір купівлі-продажі, і після цього вам потрібно цей автомобіль відвести до себе додому. Відвести до себе додому для перереєстрації на себе в МРЕО. Цю процедуру ви маєте робити у своєму місті, виходить. Тут в Німеччині так заведено. Е, так. Щоб переїхати до себе до міста, що вам потрібно? Вам потрібно оформити тимчасові жовті такі номера. Ну, ніби як звичайні номера, то що там справа є такий відділ, де вказана дата, до якої ви маєте право пересуватись на цих номерах. Ці номера коштували сто п'ятдесят євро. За що ви оплачуєте? Ви оплачуєте за тимчасову реєстрацію ніби і за страховку ніби на цих п'ять днів. Надається цих п'ять днів для того, щоб ви, ніби, якщо у вас немає тюфу, пройти тюф або поїхати оформити автомобіль на себе в своєму місті. Так як в мене не було сертифікату тюф, прийшлося ще проходити, ну, цей технічний огляд. Пройшов технічний огляд, благо тут так само є люди, які допомагають за невеликі кошти. Пройшов цей технічний огляд. Далі з цими паперями, що у вас є, це є технічний огляд, техпаспорт, маленький, великий, там ще деякі папері. Далі вам потрібно зробити страховку. Робите страховку. І вже з цим пакетом документів ви направляєтесь в МРЕО. Ну, я не знаю, як воно тут називається. Сервісний центр оцей ніби такий.
В мене, щоб ви розуміли, часу від е, того моменту, коли я взяв цей талончик, до часу, коли я вже вчепив номера і вже був новим щасливим власником, пройшло сорок п'ять хвилин. Все дуже гарно і все дуже, ну, взагалі круто. Сподіваюся, що ця інформація була цікава для вас. Якщо знаєте щось більше, доповнюйте. Якщо не знаєте щось, питайтесь, буду радий відповісти на ваші питання.